Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд насадки соковитискача до планетарного міксера американського бренду KitchenAid. Дана насадка сумісна з усіма планетарними міксерами KitchenAid. До комплекту входить три різних фільтри – великий, дрібний та фільтр для соусів і джемів. Контейнер для соку та м'якоті. Контейнер для соку має мірну шкалу. Все продумано до дрібниць, контейнери компактно зберігаються. Подвійний штовхач. Наявний футляр для зручного та компактного зберігання фільтрів. Шнек із леза з нержавіючої сталі нарізає фрукти та овочі на скибочки, що значно полегшує процес витискання соку і дозволяє насадці працювати безперебійно з будь-якими продуктами – фруктами, овочами, зеленню, стеблами та коренеплодами. Насадка-соковитискач легко кріпиться до планетарного міксера. Дрібний фільтр. Дозволяє відтискати сік із фруктів та овочів максимально чистим і без м'якоті. Обирайте фрукти або овочі на свій смак, а всю складну роботу залиште насадці KitchenAid. Широкий завантажувальний жолоб, тому не потрібно дуже дрібно нарізати продукти. Повільне відтискання запобігає піноутворенню, уповільнює окислювальні процеси та зберігає максимум користі продуктів у порівнянні з центрифужним швидким відтисканням. Великий фільтр. Дозволяє швидко і без зусиль приготувати свіжий, смачний та корисний сік. У середньому без очищення фільтра можна за один раз обробити від чотирьох з половиною до дев'яти кілограмів фруктів та овочів. Приготувавши сік, ви можете зберігати його в цьому ж контейнері, адже в комплекті є зручна кришка. Фільтр для соусів і джемів. Під час приготування соусів та джемів вихідний канал для м'якоті слід відкрити, а під час приготування соку навпаки закрити. Ви з легкістю приготуєте фруктове або овочеве пюре для дитячого харчування, соус або масу для варення і джемів. Також до комплекту входить щітка для очищення фільтрів. Насадка-соковитискач від KitchenAid – надійний помічник на вашій кухні.